Все, що ми маємо станом на сьогодні, всю нашу стійкість, це і нашої області, і держави в цілому, це перш за все практично за правильної побудови системи взаємодії всіх стейкхолдерів, які і складають цю стійкість нашої держави. Це і наші урядові організації, і наші громадські неурядові організації, це бізнес в обов'язковому порядку, це наші громади. Все, звісно, має будуватися стратегічно на основі стратегій. У нас, наприклад, на Черкащині ми вже оновили свою стратегію розвитку і врахували всі пріоритети, які сьогодні виходять з військового часу. В тому числі великий акцент робиться саме на взаємодію із громадянським суспільством, тому що коли ми говоримо про розробку навіть стратегії, і це рекомендація для всіх територіальних громад, саме розробка стратегії і має бути у взаємодії з громадськими організаціями, які мають і досвід, які мають велику практику щодо допомоги, щодо розробки проєктів, напрямків. Дуже радує те, що у нас вже 58 громад мають власне свої стратегії, тому що стійкість громади, вона розпочинається з розуміння, що таке стратегія розвитку громади, і після цього, звісно, це вже співпраця з бізнесом, співпраця з громадськими організаціями, співпраця з міжнародними партнерами.